Куди і все таке.
А якщо в чоловіка немає фінансів, то це що означає?
А що це означає, Юрій?
А що це, ви не знаєте?
Я не знаю.
Буду вчить. Дивіться. Я чоловік, працюю, ви мені платите 3400 за годину.
Давайте. Так.
Чоловіка фінанси — це його, моя енергія.
Так.
Чоловік акумулює свою енергію у виді фінансів, в ресурсів. Жінка акумулює свою не в фінансах, а в любві, в енергії созидательній, коли вона мене надихає. А я ці фінанси, які заробляю ресурси, трачу на неї.
Так.
І так жінка получає кошти. Не сама заробляє бабки. Сильна, независима. А за рахунок любві. Вона ходить, фоткає метелички.
Я фоткаю квіти, ходжу в ліс, коротше.
Так, все правильно.
У мене цього багато.
Так, багато. Тепер тільки його треба давати тому мужчині, хто <clears throat> вміє приймати. Чому ви не притягуєте такого мужчини? Тому що у вас ще висить карма родова.
Так. Я думаю, що так.
Ви не можете притягнути, бо ви не прорабатуєте. Ви вже вроді би ну, в одному рівні ви пошагнули вищий рівень. <clears throat> В другому рівні вас тримає, і до 27-го року треба позакривати цю всю двіжуху.
Так.
Особисті карми. Наприклад, влюбили когось хлопця, маєте заплатити. Влізли в треугольники, треба заплатити. Батьки, аборти, це все треба, родові практики проходити.
Так.
Коротше, <clears throat> родова карма отака. А особиста така.
Угу.
А ще є карма душі. Сама висока.
Зрозуміла.